Кульбаба. Кульбаба належить до сімейства айстрових і є багаторічною квіткою. Дикорослу кульбабу можна виявити скрізь, вона росте в різних місцях. Квітки кульбаби мають яскраво-жовтий відтінок і розквітають у травні. Після цвітіння з'являється білий пухнастий чубчик. Розмноження кульбаби здійснюється за допомогою вітру, який розносить насіння, вкрите білим чубчиком. Це насіння проростає, даючи початок новим кульбабам. З традиційних часів кульбаба використовується в медичних цілях і отримав прізвисько «еліксир життя» через цілющі властивості всіх його частин, включаючи коріння, листя та квіти. З нього створюють настоянки та інші ліки, а також застосовують у косметиці. Сік з листя кульбаби використовується для лікування мозолів, бородавок, ластовиння та пігментних плям. Кульбаба багата вітамінами, і його листя можна додати в салат. Люди готують борщі, супи, варення, вино та мед із кульбаби. Вночі кульбаби закривають свої пелюстки, щоб захистити насіння від вологи. Завдання. Що діти люблять робити з кульбабами? Ти куштував кульбабу? Коли настане сезон, попроси батьків придбати листя кульбаби і разом з ними приготуйте смачний салат. Це дуже корисно. Які жовті квіти ти знаєш? Відгадай загадку.
Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював, і з-під пензлика розквітли, наче сонце дивоквіти.